Хмельниччина, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Ось уже сніжок у нас лежить. Нагадую про те, щоб ви перевірили воду своїх тракторців, щоб не було у вас проблем. Постійно нагадую і декому допомагає, тому що подивився відео і три людини зателефонували і заляли антифриз. Зараз пройдемося по площадочці, подивимося, що у нас в наявності, що планується, все розповім. Так, тракторці. Ось у нас так виглядає площадочка сьогодні. Соліс 50 чекає на свого власника. Прошка. Гарна цінова політика. 50-ка Ловел. 50-ка Ловел простенький, без кондиціонера. Це з примусовою навіскою Ловел. Вчора були люди, дивилися. Можливо, сьогодні приїдуть, поїхали там радитися. І от тракторці 504 Джима, 404 Донфенчик, СЛочка 244 на широкій з примусовою, 404 з кабіною Джима, Малиш, Соліс 26 екстра з кабіною, зужена база, Соліс 26 екстра без кабіни, розширена база, Соліс 26 плюс з дугою. Там у нас фрези, навіска, борони, плуги, дискові. Це 354 Єшка. Цінова політика також гарна на нього. Заводські тракторці Донфенчик стоїть, 244 люкс. Кубота. Гарна кубота. Кубота шикарна кубота по всім параметрам. І цінова політика гарна на неї. З фрезою, по фрезі, по тракторцю проблем ніяких немає. Янмарчик, 20-ка з передком, також з фрезою, також питань немає. Янмарчик без передка з фрезою, 240-й Шифен з блокіровкою диференціала на задні колеса. Це SL з примусовою, Ловол 244, 240 Булатик, рівна підлога 4 дна, На редукторах з передком, на широкій резині. Так, на вузькій резині з кемовським мотором. Такий самий тракторець 4+1, рівна підлога. Такий тракторець 504 Джима, 244 G2 Донфенчик, Булатик. Там в складі 354 Ловол з кабіною. Там Донфени в складі. Там в складі в нас ще ловели в складі, куботи більш потужніші в складі. Все, що поміщається в склад, ми зберігаємо в складі. Так. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Орієнтир незмінний, район Богунії, біля пологового будинку, друга міська лікарня, напроти військового училища. Ось, дивіться, переглядайте, вибирайте, приїжджайте, тестуйте, купуйте. І хай вам допомагає в сільському господарстві. Тракторці всі в наявності. Якщо якогось трактора немає, то день і він буде у вас. І привеземо. Гарантія 24 місяці, 2 роки або 1000 мотогодин на тракторці. Доставка у нас безкоштовна, тому що багато людей запитують, що чи є у нас доставка безкоштовна. Доставка безкоштовна. Отака в нас площадочка на сьогоднішній день. Будь ласка, чекаємо вас за адресою проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, район, повторююсь, незмінний, Богунія, пологовий будинок, друга міська лікарня. Чекаю вас до зустрічі у вас. Дякую всім, гарного дня. До побачення.